Визначатися з майбутньою професією учням лозівських шкіл допомагатимуть учителі. Задля цього нещодавно у Центрі практичної психології та соціальної роботи вони відвідали триденний тематичний семінар.
Вчитель математики, наприклад, або класний керівник, може, от провели діаг- там опитування, діти хочуть, там половина в класі хочуть бути юристами. Діти, а давайте з вами от зараз, е, про- ну, чим займається юрист, який юрист, де юрист і, і так далі. Да? І тоді виявляється, що більш усвідомлення, е, усвідомлений вибір, вибір професії.
На думку організаторів, це буде на користь і самим педагогам, адже допоможе їм усвідомити власні інтереси, а це тільки сприятиме подальшій кар'єрі педагогів.
Нормально, якщо людина кожні сім-десять років може змінювати е, роботу, тому що сама людина змінюється, е, відбуваються якісь кризові е, зміни в її житті, і потреби людини е, теж можуть змінюватись. І тому е, кожній людині дуже корисно розуміти свої потреби і те, як вони реалізуються в ході професії. Тому що, ну, якщо е, професія відповідає потребам людини, то це найкраще. Е, Тому що е, тоді вона реалізує себе.
У допомогу і школярам, і абітурієнтам, і студентам, і молодим спеціалістам центр видав спеціальну брошуру, де можна дізнатися, як правильно написати резюме, складати власне портфоліо, де шукати роботу.